Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити йогурт. Для цього нам потрібна закваска, столова ложка, е, каструля та, та один або два літри молока. Молоко нам потрібно налити в каструлю, і потім нам його потрібно закип'ятити. Ми вже його нагріли та воно охолонуло трохи. Воно має охолонути так, щоб воно було не дуже сильно гаряче, а тепле. Зараз ми будемо заливати це в, е, в закваску. Наливаємо одну столову ложку. Ми його залили. Тепер ми беремо, ми його закручуємо. Тепер ми його маємо збовтати. Так, щоб порошок, який всередині, він змішався з молоком. Тепер ми його виливаємо в каструлю,
Яку?
в банку. Тепер ретельно ну, перемішуємо. Тепер ми беремо ми його, замотуємо в рушники та ставимо на шість-сім годин в тепле місце.
Давай.
Ось і пройшло вже шість-сім годин, ми його, ми його вже розкутали і тепер я буду його пробувати.
М. Похоже, як на кефір. Все.
Скажи, що додавали туди фрукти.
Ми додаємо туди е, ман- фрукти, мандарину і яблуко.